Цю придністровську ділянку кордону з Україною посилено охороняють зведені загони прикордонників. На трасах вже встановлені додаткові блокпости, а на особливо небезпечних ділянках замасковані пункти несення служби. На пропускному пункті Кучурган людно. На в'їзд в Україну вишикувалася довга черга громадян Молдови. Серед них і пенсіонер Анатолій. Не на камеру чоловік розповідає, про російські ЗМІ останнім часом активно сіють паніку. Мовляв, українські прикордонники не пропускають мешканців самопроголошеної Придністровської Молдовської республіки. І навіть рвуть їхні паспорти просто на очах у людей.
То, что по радио там вот российское слухают, да, там что-то там, а ну, чтоб соседи или кто там, не, такое мне ничего. Ну, очень легко, что там, что тут. Показал паспорт и все, и проходи. В компьютер там записал это и все.
Українські прикордонники розповідають, жодних перешкод для тих, хто хоче легально потрапити в Україну, вони не чинять. Єдине, стали пильніше перевіряти підозрілі автівки.
Дані заходи вводяться з метою недопущення провокацій на державному кордоні, недопущення в'їзду чи там потрапляння до території України таких осіб, які можуть там знову ж таки вплинути на дестабілізацію ситуації в регіоні.
Роботи із укріплення придністровської ділянки кордону з Молдовою тривають вже понад рік. За цей час прикордонники встановили дротяний паркан завдовжки кілька десятків кілометрів та вздовж всієї лінії розмежування викопали протитанковий рів завширшки 3 метри.
Продовжується комплекс заходів щодо інженерного облаштування лінії державного кордону. Основний елемент ви зараз можете спостерігати – це викопування противотанкового рову.
У відповідь на такі заходи безпеки самопроголошена влада так званої Придністровської республіки оголосила: із 1 червня кожному громадянину України, котрий захоче потрапити на їхню територію, доведеться купувати обов'язкову страховку. Денис Соколов та Сергій Іщенко, Одеська область, 5 канал.